Тримай його ось так, за груди. Якщо ти триматимеш його, як тримав, тобі зарахують порушення, і я розсерджуся. Зрозумів мене, синку? Добре. Поїхали.
Дай мені хвилинку, Берте.
У нас тренування в розпалі.
Потім подякуєш. Майкле! Майкле, підійди, будь ласка, на хвилинку. Слухай, а пам'ятаєш, ми з тобою їздили в той жахливий район купувати жахливий одяг? Мені тоді страшно було, і ти сказав, що прикриєш мене. Пам'ятаєш?
Так, мем.
Якби хтось мене захотів скривдити, ти б зупинив його? Так. А коли ви з Ейджеєм в машині були, що ти зробив з подушкою безпеки?
Зупинив.
Зупинив. Ти її зупинив. Майкле, ця команда – це твоя родина, і ти повинен захищати її від іншої команди. Розумієш? Добре, дивись. Тоні, це ваш квотербек, правильно? Ти захищаєш його невидимий бік. Коли ти дивишся на нього, уявляй, що це я. Що ти прикриваєш мене. Прикривай його. Добре? А Умпа-Лумпа – це хто? Це тейлбек ваш. Дивлячись на нього, уявляй, що це Ейджей. Те, що ти нікому не дозволиш зробити йому боляче. Розумієш мене?
А як же міні містер Шон?
Це теж твоя команда. Майкле, ти зараз захищаєш родину. Розумієш мене?
Так, мем.
Хороший хлопчик, а тепер давай, іди і розважайся. Кричати на нього мало, Берте. Він чоловікам не довіряє. З його досвіду він розуміє, що вони прикидаються, а потім зникають.
Що стоїмо? Почали!
Молодець, хлопчик, давай.